Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Хочу вам показати розсаду томатів на двадцятий день після пікірування. Насіння на розсаду я почав сіяти третього березня. одинадцятого квітня я почав пікірувати розсаду в парник. Розсада почуває себе досить добре, навіть при стресових погодних умовах. Вночі температура понижувалась до двох градусів тепла. На ґрунті навіть були заморозки. Я накривав розсаду зверху агроволокном, тому розсада себе почуває досить добре. Зараз йдуть постійні дощі, але розсада не хворіє, виглядає досить добре. Я перші два тижні не поливаю зовсім, для того, щоб розвивалося коріння. Я хочу відмітити, що тільки якісна і добротна розсада помідорів забезпечить відмінний і якісний врожай. Навіть млява і витягнута розсада томатів буде рости, але піде багато часу на нарощування коренів, звикання до землі та клімату. Тому моя основна ціль – виростити хорошу розсаду, яка відразу піде в рост і принесе якісний та великий врожай. На двадцятий день після пікіровки я буду поливати монофосфатом калію. Фосфор дуже сприяє для розвитку кореневої системи. Розсада не витягується, стає товстенькою та міцною.
В середині травня буду садити розсаду томатів на постійне місце, відкритий ґрунт. Все залежить від погодних умов. Також буду обробляти препаратом проти шкідників, так як стає досить тепло і вилазять різні комахи-шкідники. Бажаю всім удачі та великих врожаїв!